І справжня собача вірність в Черкасах, майже в центрі міста, на автобусній зупинці п'ять років пес чекає на свого господаря. Колись собаку тут покинули, і тепер кожного дня цілодобово він вартує і виглядає знайоме обличчя.
Пес Міша вже став невід'ємним атрибутом цієї зупинки в центрі Черкас. Собака п'ять років не сходить із місця.
Кожного ранку, коли приходжу на роботу, бачу Мішу і вже як вроді як додому приходжу. Він радий, ми раді йому.
На зупинці обнюхує пасажирів. Продавчині місцевих магазинчиків упевнені, так пес шукає свого господаря, якого й чекає так довго.
Вона лежить, мерзне і в дощі, і в слякоть, і в зиму. Вона весь час тут. Собака чекає, когось чекає. Весь час.
У п'ятнадцятиградусний мороз хтось приніс Міші речі, а ще для нього збудували будку. Та пес у ній не живе, побоюючись, вочевидь, прогавити того, на кого чекає так довго. Їжу собаці несуть і продавчині магазину, і ті, хто, знаючи його історію, приходять на зупинку.
Вже у нас два собачки.
Маленькі.
Ми його підкармлюємо, підкармлюють люди, які на остановці, які їздять на села, по місту, жителі Черкас. Ну, все одно йому ж лучше з, ну, з рідним господарем цьому собаці.
Пасажири на зупинці пса жаліють, але як йому зарадити не знають. Як собаку не манили, з місця він не йде.
Мені дуже жалко цього песика, бо він як <laughs> людина, чесне слово, викинутий отак, безпритульним, бездомівним, ну прямо жалко.
Що кінець цієї історії буде щасливим, майже не вірять, але не втрачають надію, що колись на зупинці з'явиться людина, яку Міша визнає своїм господарем. Світлана Тараканова, Владислав Тульський, Черкаси, Т С Н один плюс один.